Ви до сих пір тематично рахуєте вручну, показую, як це можна автоматизувати. От в мене, починаючи з вересня місяця, виставлені якісь оцінки. Е, вісімнадцятого числа ми написали діагностичну роботу, і тепер я хочу виставити тематичну. Для цього натискаю «Додатково» і обираю «Розрахувати тематичну». Потім у віконечку мені необхідно вказати параметри. Ну, наприклад, положення оцінки в журналі, тобто під якою датою буде стояти оцінка. Так як ми контрольну написали вісімнадцятим, тому я й хочу, щоб вісімнадцятого стояла оцінка. Е, Урок вказуємо згідно розкладу. У мене за розкладом п'ятий урок. І вказуємо, далі вказуємо терміни вивчення теми. Вказуємо, наприклад, з першого вересня, у нас почався рік з другого вересня, і закінчуємо тему вивчати вісімнадцятим. Тобто із другого вересня по вісімнадцяте всі оцінки, які були, система візьме, порахує як середнє арифметичне. Є, в кожному предметі є нюанси. Ну, наприклад, в математиці ведення зошитів не береться до уваги при виставленні тематичної. Тому тут є типи оцінок, і я ставлю, проглядаю, які типи оцінок беруться до уваги, які ні. Якщо у вас в школі нарадою було визначено щось не брати до уваги або навпаки брати, то ви виставляєте. Тут зошит в мене не стоїть. Якщо у вас визначено, що брати до уваги, то треба ставити тут галочку. Продивіться, будь ласка, і поставте які. Це буде тільки в перший раз, а далі ви будете знати, що тут стоїть галочки, до яких що береться до уваги, що ні. Ну, наприклад, я, наприклад, мовлення навіть не прибираю, тому що у мене такого розділу, як мовлення, в математиці немає. Тому я не звертаю на нього увагу, а філологам, наприклад, це буде важливо. І натискаємо «Розрахувати». І система автоматично порахувала тематично. Подивіться, будь ласка, у мене з'явилася стовпчик тематичної. Все, робота зроблена. Працюйте з задоволенням. На все добре.